Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 5 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, постраждали 7 людей, зокрема двоє дітей. У місті Харків постраждали 25-річний чоловік, жінки 51, 68 років та 13-річний, 15-річний хлопці. У селищі Ківшарівка Куп'янської громади загинув 23-річний чоловік. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждали 64-річна жінка і 56-річний чоловік. Також по допомогу медиків звернулася 48-річна жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу в Харкові 22 жовтня. Ворог атакував трьома БПЛА Шевченківський і Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 7 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено приватний будинок, багатоквартирний будинок та гуртожиток. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено енергетичну інфраструктуру. В селі Башилівка 7 приватних будинків. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено приватний будинок. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 188 людей. Залишилося 69 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 9343 людини. Упродовж минулої доби зафіксовано 181 бойове зіткнення. На південно-слобожанському напрямку ворог 11 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська, Красного Першого, Строївки та в бік Бологівки, Колодязного й Дворічанського. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 8 ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у бік Піщаного та Богуславки.